Символічно, брати та сестри, що Воскресіння Христа ми святкуємо весною, коли вся природа розквітає, коли прокидається від зимової сплячки, і ми бачимо Воскресіння її, коли земля оновлюється. І коли говоримо «Христос воскрес», нагадуємо собі, що і ми воскресаємо разом з Христом, якщо Він в серці. Я б сьогодні з вами хотів говорити про свідків Воскресіння. Дуже багато свідків Воскресіння, як ми читаємо Євангеліє від Марка, від Івана. За цими Євангеліями бачимо трішки, знаєте, різні свідчення. Але в них немає непорозуміння. Бо Марко, він бачив одне, і так само, як ми розглядаємо картину, наприклад, ми люди, і кожен з нас бачить щось своє, те, що вважає за важливішим, ніж інше. Так і різні євангелісти, описуючи події, які сталися за їхнього життя. І євангеліст Лука теж описує події зі свого боку. Наприклад, від, в Євангелії від Івана ми читаємо, що Марія Магдалина прийшла вдосвіта, а в інших Євангеліях написано, що там три жінки пішли. Марія Магдалина, із якої Марія, з якої е, Соломія, із якої вигнав Ісус бісів. Але кожен євангелист бачить своє. Немає розбіжності. Як деякі говорять, один так писав, інший так писав. Ні, друзі. Ми кожен бачимо життя по-своєму і віддаємо перевагу тим чи іншим особливостям або е, характеристикам. Так і євангелисти писали своє. Давайте відкриємо разом послання до Коринтян, п'ятнадцятий розділ. Апостол Павло, він говорить про Про свідків як доказ. Він говорить, що звіщає вам, брати, Євангелію, яку я вам сповістив. Ту ж саму Євангелію, вона не змінилася з часів Ісуса Христа по сьогоднішній день. Яку я вам сповістив, яку ви прийняли і в якій стоїте. Якою спасаєтесь, коли дотримуєте слово таким, яким я вам його сповістив. Якщо ж ні, ви повірили даремно. Ось таке попередження для всіх нас. Важливо повірити, важливо прийняти в серці Христа. І ще важливіше утримувати. Утримувати вірою, жити за Євангелією, жити вірою, бо праведність наша, вона оновлюється лише вірою в жертву Христа. І він, він далі говорить в третьому вірші: найперше я вам передав те, що й сам прийняв. Ту саму Євангелію, яку кожна людина приймає, прийняв апостол Павло колись, що Христос, згідно з Писанням, помер за наші гріхи. І Він був похований і третього дня воскрес, згідно з Писанням. І ось оці свідки. І потім з'явився Кифі, тоді дванадцятьом. Після того він з'явився одночасно понад п'ятистам братам, з яких багато хто живе ще й донині, а деякі вже спочили. Пізніше з'явився Якову, а тоді всім апостолам. І ось в кінці він говорить, а врешті-решт з'явився й мені, наче якомусь недоноскові. І він говорить про себе як найменший з апостолів. Ось оці свідки, які ми прочитали, але Павло тут не всіх зібрав. Давайте згадаємо, кого тут немає. Жінок ми вже згадували, так? Кому він ще з'явився? Фомі. Окремо. А хто його ще зустрів? Два чоловіки, які йшли в Емаус. Це ті свідки, які в своєму житті побачили Ісуса. Більше, ніж п'ятсот людей загалом. Написано, що одночасно з'явився їм. Як це було, чи ці люди були зібрані в купі такій і сиділи? Чи, можливо, це якось по-особливому було? Цікаво, що е, брат е, піднімав питання, Що Христос не першим воскрес з мертвих, бо Він перших людей вже воскресив. Пам'ятаєте, ще в Старому Заповіті один з пророків воскресив. Кого воскресив, згадуйте? Сина бідної вдови. Він воскресив, були воскресіння. Але різниця в тому, що коли Христос воскрес, Він вже більше не вмирає. Христос воскрес в новому дивному тілі. Ми читаємо різні Євангелії, коли євангелісти говорять, що Він прийшов, коли двері були зачинені. Він міг пересуватися, і ні час, ні стіни не були які, якоюсь перепоною для цього тіла. А ті люди, що воскресли, вон, їхня душа повернулася в таке ж тіло. Бог воскресив. Для нього немає проблеми воскресити когось. Слово Боже навчає нас: прокинься, сплячий, і Христос воскресить тебе з мертвих. Можливо, тут ще хтось спить. Можливо, ще отой камінь, який був привалений до гробниці Христа, привалений до вашого серця, ви ще його не впустили в своє серце. Друзі, подумайте про це. Бо тільки воскреслий Христос, Духом, яким живе в нас, Він є отією печаткою, Він є залогом нашого спасіння. Ми сьогодні говоримо, і люди сьогодні говорять багато, сьогодні проїздив по Мерефі, так прийшлося мені, що біля однієї церкви, біля іншої церкви, скільки там народу побачив. Я коли проїздив, серце, знаєте, десь щемить і крається. Для них Пасха, Пасха – це хліб і яйця. Вони прийшли посвятити оце. І молися, Господи, відкрий їм очі, відкрий їм серце, щоб Христос для них став Пасхою. Щоб і біля, мимо них пройшла ота смерть, та, яка неминуча, духовна смерть. Якщо вони не приймуть Христа, якщо ви не приймете Христа в своє серце, якщо ще камінь отой важкий, привалений до вашого серця, не пройде смерть мимо вас. Євангелист Іван описує подію, яка трапилася з Хомою. Пам'ятаєте, коли він з'являвся учням, з ним не було Хоми.
І ось вони розповідають йому, розповідають і говорять: Фома, був Христос, ми бачили Його, Він воскрес. Він говорить: ні, не повірю. Не повірю, поки не побачу. І ось читаємо двадцятий розділ з двадцять сьомого вірша. Давайте з двадцять шостого. Через вісім днів знову були всередині будинку його учні, й Хома з ними. Прийшов Ісус скрізь замкнені двері та став посередині і сказав вам: мир вам. Потім каже Хомі: поклади сюди свій палець, поглянь на мої руки, простягни свою руку і доторкнися до мого боку. І не будь невіруючий, але віруючий. У відповідь Хома сказав йому: Господь мій і Бог мій. І нижче написано, каже йому Ісус: тому що ти побачив мене, ти повірив. Блаженні ті, які не бачили, а повірили. Ви чуєте, люди, брати і сестри? Блаженні ви, які не бачили і повірили. Ви є свідками Воскресіння, якщо ви не бачили і повірили, і оте Воскресіння Христа змінило ваше життя. Ви є свідками цього, що Він воскрес. Тому й живіть, як воскреслі з Христом, для нового життя. Цінуйте Його Воскресіння по-особливому, щоб не померкло сонце. Сонце правда для вас. А правда в тому, що Христос прийшов для того, щоб взяти наші гріхи. І воскрес для нашого виправдання. І Він сьогодні там по правиці свого Батька. Він сьогодні є ходатай за нас. Друзі, подумайте над тією славою, яка сьогодні належить Христу. Коли Він возносився, пройде небагато часу, і ми будемо згадувати цю ще подію. Він говорить: мені належить вся влада. Нікомусь іншому на землі, а йому належить вся влада. Він сильний прощати гріхи. Він сильний омивати наші серця, наші душі, бо в нього вся влада. Блаженні ті, які не бачили, а повірили. Чи належите, належимо ми до тієї категорії, які блаженні люди, вкрай щасливі, в вищій ступені щасливі, блаженні?
Чи є та віра особлива у Воскресіння Христа? Я сьогодні телефонував своєму співробітнику там і привітав його. Христос воскрес. Думаю, що ж він скаже у відповідь? Він сказав: воскрес. Але так сказав, можливо, щоб, щоб не образити, можливо, щоб не виглядати неосвіченим або невіруючим. Багато людей сьогодні говорять ці слова просто як звук, який не має підґрунтя, який не має віри в серце і не вірять у Воскресіння Христа. Бо віра, дійсна віра у Воскресіння Христа, вона змінює життя. Як змінила життя Його учнів, які стали свідками Його Воскресіння. Але спочатку учні, коли ми читаємо, вони не мали віри. За Євангелієм від Марка ми читаємо, що коли прийшла, давайте відкриємо шістнадцятий розділ Євангелія від Марка, там є такі слова. Коли прийшли жінки, коли минула субота, і Марія Магдалина, Марія мати Якова і Соломія купили пахощі, щоб піти і намастити його. І на світанку першого тижня, як зійшло сонце, вони проходять, приходять до гробниці. І говорили між собою, хто відвалить нам камінь від входу в гробницю, та, придивившись, бачать, що камінь відвалений, хоча був дуже великий. І ось бачимо тут ангела, який з'явився, сидів праворуч і жахнулися, злякалися. І він каже їм: не лякайтеся. Ви шукаєте Ісуса Назарянина, розіп'ятого. Він воскрес, нема його тут. Ось місце, де поховали його. Ідіть і скажіть його учням та Петрові, що він випередить вас у Галилеї. Там ви його побачите, як і сказав вам. І вийшовши, вони побігли від гробниці, бо їх охопили тремтіння й жах. Та нікому нічого не сказали, бо боялися. А потім Ісус з'являється. З'являється е, найперше Магдалині, Марії Магдалині, з якої вигнав сім бісів. Пішовши, вона сповістила тим, які з ним були. Вони плакали і ридали. А дізнавшись, що він живий, і що вона бачила його, не повірили, написано. Бо не було ніколи такого в їхньому житті, щоб хтось воскрес. Не було. І тому не мали віри.
Після цього він з'явився в іншому вигляді двом перехожим, які йшли до села. Ми згадували про це. І ті вже сповістили іншим, але і їм не повірили. Нарешті він з'явився одинадцятьом, коли вони були за столом. І він почав їм докоряти за невірство і твердосердя, тому що вони не повірили тим, які побачили його воскреслого. Нічого не змінилося, дорогі друзі. І сьогодні такі серця у людей. Важкі, тверді і не мають віри. Друзі, блаженні ви, якщо не бачите, але віруєте. І оцю віру через своє життя несете. Блаженні ви, щасливі ви. Так говорив Христос Хомі. Тож Христос воскрес. І ми сьогодні стверджуємося в цьому. Один одному нагадуємо, повторюємо, але нехай для нас це будуть слова твердої віри, що Він воскрес. І щоб наше життя, воно свідчило, що Він воскрес в нас. Камінь відвалений, Він воскрес. Камінь нашого серця, ми впустили туди Христа, впустили Його Духом. Блаженний, блаженна та людина, яка увірувала. І ще однією думкою дуже хочу з вами поділитися, друзі. Що принесло нам Воскресіння Христа? Для мене це завжди особливо, тому що Христос, коли висів на хресті, пам'ятаєте, була одна подія. Завіса, завіса в храмі роздерлася надвоє. Що це свідчить? Про що це свідчить? Що тепер став вільний вхід до благодаті Божої, до Батька, до Отця нашого Небесного. В Євангелії від Івана, ми повертаємося до цього, є такі слова. Коли Марія Магдалина, двадцятий розділ, давайте прочитаємо декілька віршів, бо часу обмаль. Пам'ятаєте, що Марія Магдалина прийшла до гробниці, і вона хотіла бачити Ісуса, але не знайшла Його і плакала там. Плакала і стояла. І ось побачила двох ангелів, які сиділи в білому, один у головах, а один у ногах, де лежало тіло Ісуса. І вони сказали їй: жінко, чому ти плачеш? тринадцятий вірш.
Відповідає їм, тому що взяли мого Господа і не знаю, де поклали його. Сказавши це, вона обернулася назад і побачила Ісуса, який стояв, та не впізнала, тому що дійсно тіло було прославлене, не таке, як раніше було. Воно було особливе. Ми маємо віру і надію, друзі, що колись такі самі тіла, які не будуть, е, не будуть мати впливу на час, не будуть мати впливу тління, вони будуть над цим, вони будуть вічні. Це Христос обіцяє нам в славі бути. І ось вона говорить, каже їй Ісус: жінко, чого ти плачеш, кого шукаєш? Вона, думаючи, що це садівник, каже йому: пане, якщо ти його взяв, то скажи мені, де ти його поклав, я заберу його. Каже їй Ісус: Марія. Обернувшись, вона каже йому єврейською мовою: Равуні, тобто вчителю. Каже їй Ісус: не торкайся до мене, бо я ще не зійшов до мого Отця. Іди до моїх братів і скажи їм, що я іду до мого Отця і вашого Отця, до мого Бога і вашого Бога. Друзі мої, оце місце Писання, воно завжди для мене було чимось особливим. Коли ми читаємо ці рядки, коли ми згадуємо молитву Ісуса Христа, коли Він вчив своїх учнів, і Він вперше назвав для своїх учнів, вчив їх молитися і говорив: як молитеся, моліться так: Отче наш, що живеш на небесах. Отче наш. Ніколи не було такого звернення до цього. Господь, Бог, Творець. Ніколи. Але Ісус, який прийшов на землю, Він був Сином Божим. І тепер, після цього, як його розіп'яли, Він воскрес. Відкрилися оті двері спасіння, двері оцих взаємин, як донька, як син Бога, син того владики неба і землі. Розумієте? Скільки втіхи в цьому слові, коли ми можемо називати Бога не просто Господь. Ні, Отець, тато, таточко. Скільки втіхи в цьому слові, хто, можливо, не мав батька свого, який би міг обійняти, міг помолитися разом. Скільки втіхи для тих людей, які знають, що таке батько, які отримали оцю втіху.
Йди до братів моїх. Він так говорить. Не до друзів. Раніше він називав їх друзями, а тепер братами. Чому? Тому що кров, кров ту, яку він пролив, вона стала тією викупною жертвою, яка обмила і однією кров'ю, тому стали рідніми по крові, по святій крові Ісуса. Тому церква Його, вона сьогодні святкує визволення. Вона сьогодні святкує свято перемоги. Смерті немає вже. Є перемога Христа. Так, ми помираємо фізично. Але, друзі мої, Христос переміг смерть. І сьогодні ми маємо надію жити вічно за межами цього життя. Такими самими, як ми є, нашими душами. Ми маємо цю надію. І я хочу підкреслити оцю думку, що хто сьогодні не знає Бога як батько, спішіть до Нього. Спішіть отримати втіху, отримати прощення, отримати життя вічне, бо воно дається даром по благодаті. Христос заплатив величезну ціну, але нам дає, дає даром. Нехай нас Господь благословить, щоб перед нашими очима стояли оці свідки, про яких ми сьогодні читали. Більше, ніж п'ятисот, і Марія Магдалина, і Соломія. Жінки, які перші стали свідками Воскресіння Христового. Сповнилися серця жахом їх. Нехай весь жах піде з наших сердець. Ми набагато блаженніші, ніж оті, які побачили. Ми повірили, а потім Христос відкрив наші очі. І це звістка Євангелії. Повір і побачиш. Доки не повіриш, не побачиш, так і помреш сліпим. Іди до моїх братів і скажи їм, що я іду до мого Отця і вашого Отця, до мого Бога і вашого Бога. Нехай Господь буде прославлений в нашому житті, яке ми сьогодні маємо, тим, що ми будемо Його дітьми, не тільки називатися, але й мати владу бути ними, мати владу прощати, любити, служити, звіщати Його досконалість Божу тут, на цій землі. Друзі, Він неймовірний Господь. Він воскрес для нашого виправдання. Можливо, сьогодні є та душа, яка бажає відвалити отой камінь і впустити Христа в серце.
Є така можливість, друзі, отримати спасіння, отримати прощення гріхів. Це Його милість. Не зволікайте, не відкладайте. Сьогодні день спасіння. Завтрашнє не в нашому, не в нашій владі. Ми тільки маємо надію, що будемо жити. І не дай Господь комусь опинитися без Христа в серці, як той розбійник, який, висячи на хресті, тільки лихословив його, більше нічого не міг сказати. Нехай спасіння Боже, воно буде в кожному серці. Христос пішов до Отця нашого і Отця Його. Він називає нас братами, називає нас своїми сестрами, бо обмиті Його кров'ю, ціною якої нас спас. І ця звістка, вона неймовірна. Йди до братів моїх і скажи їм. І сьогодні Христос бажає, щоб кожен, хто ще не має оцієї особливої рідності з Ісусом в крові, може прийти до Нього і обмитися Його кров'ю. Бо вона сильна. І сьогодні ще стікає. І сьогодні ще омиває всякий гріх, який ми до Нього приносимо. Слава Богу за Його милість і ласку. Друзі, давайте ми помолимось, подякуємо, звеличимо Його за те, що Він воскрес.